Добрий день, шановні садоводи. З вами Андрій Федорчук, компанія «Аналіт-Агро». Я сьогодні хочу поговорити про саме головне, що є в рослини, це її корінь, це її серце, це її мозок. <clears throat> Тому які роботи і які препарати допоможуть нормальному функціонуванню, функціонуванню цього серця і цього мозку рослини. По-перше, що для мене корінь? Ну, скоріше, знаєте, я б його порівняв би з фундаментом. Такий, знаєте, цемент для фундаментний, такий хороший цемент для рослини. Коли міцний корінь, то рослина і держиться гарно, і дуже гарно споживає поживні речовини, тобто вона здорова, вона природно гарно виглядить. Що для цього потрібно? По-любому, для цього потрібно, давайте так, розділимо на дві речі. Для мене є рослини укорінені, це вже ті, які знайшли своє місце, укорінилися і прекрасно себе почувають. І рослини, які не укорінені. Або це рослини, які ми пересаджуємо, або це рослини, які ми купили, знайшли їм нове місце і висаджуємо. Тому почнемо з неукорінених рослин. Сама головна задача їх укорінити і закріпити. Тобто, по поводу закріпити, зразу можу сказати, це розтяжки. Це по-любому, бо коли ми робимо корінь, закріплюємо в землі, і сильний вітер верхню частину дуже сильно природні умови нарушають, хитають, і оці всі наші потуги до укріплення кореня, цементування кореня в землі, вони нульові. Він зриває постійно кореневі волоски, тому по розтяжкам це, навіть не будемо говорити, це обов'язково, якщо рослина має потужну верхню частину, таку мачтову. І розтяжки ці повинні бути в виді такого, знаєте, якби легкого, ну так, кругом, не, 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 не затяжки, скажімо так, не металічні затяжки, що потім цю рослину аж роздуло і перекрило її повністю весь кислород. Це повинні такі, як пасок бути, таке м'яке обволакування, але гарне держання, щоб рослиною не хитало. Це головне, це дві, два слова по розтяжкам, це немаловажно. Укорінення. Дивіться, укорінення проходить якими шляхами? Ну, воно проходить трьома шляхами. Препарати, які ми додаємо для допомоги для укорінення при висадці, препарати, які додаємо після висадки, або препарати, в яких ми можемо видержувати ці рослини перед самою висадкою. Тобто, в принципі, це одне й те ж саме. Давайте по прямі укорінювачі, те, що нам допомагає укорінити рослину. Я б почав би, дивіться, в нас є такий препарат блек-джек, фульвогуміновий комплекс ще з двома діючими речовинами, які нарощують кореневі волоски, як на головному корню, так і побічні такі кореневі волоски. Це немаловажно. Працює в нас по-любому. Як би ми не відсікали, препарат Радіфарм. Да, я не знайшов там діючих речовин таких максимум для укорінення, але або вони там не дописані, але люди довольні, він працює як укорінювач. Препарат Віва також працює як укорінювач. І препарат Сізарін. Я б теж сказав би, що це такий препарат, як укорінювач, там на арахідоновій кислоті є свої ауксини. Тобто нам потрібні ауксини. Вони тут є, вони укорінюють, це головні препарати для укорінення. Як ми їх приміняємо? Або перед тим, якщо, можливо, продивилися корінь, обрізали його остатки, обробили його цими препаратами, там, зробили робочий розчин, або оприскували, або замочили на деякий час в цих розчинах, і препарат, ну, тобто наша рослинка вже готова. Вона на корінні має ці речі, які допоможуть їй потім укорінитися. І висаджуємо. Якщо нема такої можливості, там великий ком, або в нас нема часу, висадили, зробили робочі розчини, пролили зверху. Ще немаловажно, є така річ, як мікоріза. От у нас є Міколайф, це суха мікориза. І є така універсальна польська мікориза Maxi Root. Дивіться, вони, це е, тут гелєва, вона десь на літр розчиняється, тут суха. Мікориза, вона не є укорінювачем, але вона є, знаєте, я б її назвав би дуже хорошим таким е, сотоваришем і другом. Тобто її треба поселити на корінцях нашої рослини, поселити, щоб там не поселилися потім її недруги, патогени і різні речі, які потім будуть проїдати корінь і робити нам непотріб. Це, це симбіотики, вони дружно живуть з любою рослиною, тому бажано оце вноситься тільки мені, як по мені, при посадці. Нема можливості, не внесли, але є можливість мікоризу вносити. Тобто розвели цей гель, якщо можна в ньому там помокали рослинку кореневу, все, вже мікориза на корінці. Або е, суху присипку кром корінця зробили, от суху присипочку, вона там вже потім свою роботу зробить. Тобто мікориза не укорінювач, але вона дуже допомагає рослинці. Далі буде виживати, і вона, <clears throat> вона бере від рослини те, що їй потрібно. Рослина їй дає такий симбіотик, а рослині вона віддає поживні речовини, які вона розщепляє з корня, і дуже гарно рослинка питається. Це по мікоризі, але не по укоріненню. Тому зробили ми по корню, укорінення зробили. Якщо це осінь, ми більш нічого туди в корінь не додаємо. Ну, <clears throat> можна додати, якщо це весна, повторно ми ще весною робимо укорінення через лист. Діло в тому, що рослина, корінь і крона, вони взаємопов'язані, я б так сказав би. Крона віддає корінню одне, тобто йде постійний такий циклічний процес. Корінь дає наверх, верх дає на корінь. Оцей процес, тому ми повинні рослину укорінювати як зверху, так і знизу. Є такий препарат Ерайз, що підтверджується, він верхній укорінювач. Обробляючи зверху, коли йде потужна вегетація на це весною, ми получаємо додаткове укорінення внизу. Не забувайте про, якщо ви будете працювати Ерайзом, додавайте, наприклад, плантафол десять п'ятдесят чотири десять з фосфором, доступним гарним фосфором. Можна цей додати, а можна додати такий препарат, як потужний старт. Тут теж багато дуже доступного фосфору. Тобто ви зрозуміли, даємо фосфор і даємо укорінення. Це зверху. Не забуваємо, що після того, як ми рослинку висадили, її теж потрібно в корінь живлення. От живлення є такий мастер тринадцять сорок тринадцять і дачна сотка укорінювання теж для укорінення. Це теж поживні речовини. Така ж формула тринадцять сорок тринадцять. Ці речі бажано теж, щоб з укорінювачами при висадці були як весні, як навесні, так і осінню. Тому укорінювачі, добрива і верхнє укорінювання. Головна задача – це по укоріненню. І потім розтяжки по-любому після того, як висадили рослину. Дивіться, це максимальний комплекс для укорінення. Для укорінення. Але корінь, корінню, це як нашому серцю, скажімо так, нашому фундаменту, ще потрібні комфортні умови для дальнішого, ну, надалі для його е, життя. І для того, щоб він себе комфортно почував і давав вам гарний результат. Тоді і крона буде гарна, і результат буде на лице. Природна буде рослинка виглядати дуже добре. Для цього ми повинні создавати там таку гарну ауру в кореневій зоні. Додатково це може робити такий препарат, як триходерма. От є триходерма від Кем, триходерма у нас є від Ензим, Біотех, ну і Мікохелп – це триходерма від живої землі. Тут, правда, бацилус субтилус, я не знаю, чому вони сюди його засунули. Триходерма – це не укорінювач, це не такий великий симбіотик і мікориза, але триходерма дуже чудово бореться з патогенами і дуже чудово там поїдає різний непотріб. Тобто вона чистить там в кореневій зоні, вона такий чистильщик, вона, вона буде гарно робити і фунгіцидну роботу, і другу, підчищати живий мікроорганізм. Дуже прекрасно в кореневій зоні буде працювати біотеровід, десь практично вісімнадцять штамів. Він буде робити там живу землю, корінь буде постійно дихати, в нього буде дихання, провітрювання і мікроорганізми будуть постійно там оживляти цю землю. Для корінця це дуже важливо. І дуже важливо, щоб в корні були гумати. Можна брати гумат плюс бор, можна брати гумат калію, наприклад, гуматизація. Можна брати мультикомплекс для ландшафтного дизайну. Це все фульвогумінові комплекси, які корінь дуже хоче, щоб вони там були. Це як материнське молоко. Корінь з фульвогуміновими кислотами дружить. Вони вимиваються кожен рік, їх треба поповняти. Тому резюмуємо. Резюмуємо. Для рослинки, яка висаджується або пересаджується, потрібно укорінення і розтяжки. Зробити, укорінити, зацементувати її. Для рослини, яка вже висаджена, потрібно комфортні умови. Тому постійно хоча б два-три рази в рік ми вносимо туди те, що я показував. Препарати на основі гумінових кислот, добрива, жидкі добрива водорозчинні, десь двадцять-тридцять днів максимум діють. Якщо ви впевнені, що рослина вже укорінена і три-чотири роки, рихлення робимо, гранулу, вносимо основну гранулу, вона може і тридцять, і сорок днів, і є гранули до дванадцяти місяців. Тому це вже ви будете вибирати, але це тільки тоді, коли рослина укорінена. Чому? Тому що коли росте молодий корінь, йде укорінення, і ви внесете такий непотріб, як селітра, нітрамофоска або суперфосфат, оцей комплекс, то корінці молоді можуть отримати опіки. Це і попередження вам. Тому создаємо комфортні умови для рослини, укорінюємо і робимо всі роботи. В основному роботи робимо ранньою весною і десь вересень, вересні або ну, ближче до осені. І практично оце все, що потрібно. Піддержуємо корінь, дивимося по кроні, як він себе почуває, листя гарне, бокові пагони викидає, все робить корінь нормально. Якщо десь листя мілколисність опускається, Таке воно як соплі висить, все, з коренем проблеми. Робимо періодично зрізи, бо в корені ще потрібно дуже розумний полив. Це е, потрібно і щоб і волога була, і не переувлажнити, бо може корінь і загнивати, і корінь від нестачі води теж може страждати. Тому розумний полив, речі потрібні в корінні, і все у вас буде добре. Я думаю, це відео було теж корисне для вас. Ставимо вподобайки. Андрій Федорчук з вами був, і робимо закази на аналіт агро крапка ком крапка юа. Доглядаємо за нашими рослинками. До побачення.